двадцять другого квітня британська газета The Telegraph опублікувала новий мирний план із семи пунктів. Того ж дня українська делегація перебувала в Лондоні, де мала зустрітися з Кітом Келлоггом і представити свою попередню відповідь на пропозицію Вашингтона. Що ж включав новий мирний план? Перш за все, американці очікують, що українці змиряться з втратою захоплених територій у Харківській, Луганській, майже вся область, Донецькій та Херсонській областях, вздовж лінії фронту. План передбачає прийняття втрати до статусу де-факто. Більше того, Вашингтон очікує, що українці змиряться із втратою Криму на юридичному рівні, де-юре, що на практиці закриє всі подальші претензії та легітимізує вторгнення російських зелених чоловічків у дві тисячі чотирнадцятому році. Росіяни також отримали б гарантії того, що Україна не вступить до НАТО. Всі санкції, накладені на Р Ф з дві тисячі чотирнадцятого року, будуть зняті, а Вашингтон і Москва налагодять тісну економічну співпрацю, зокрема в галузі енергетики та промисловості. За таких щедрих умов для Кремля, що отримає Україна? По-перше, надійні гарантії безпеки, як це називає Axios. Їх надійність буде забезпечена групою європейських країн та іншими зацікавленими сторонами, але американців серед них точно не буде. По-друге, Україна поверне собі невеликі території в Харківській та Херсонській областях. По-третє, план гарантує безперешкодне судноплавство по Дніпру, по якому на південь від Енергодара, тобто місця розташування Запорізької атомної електростанції, проходить лінія розмежування. І нарешті Україна отримає компенсацію та допомогу в реконструкції, хоча в плані не уточнюється, чи надійдуть ці кошти від Заходу чи від росіян, що є сумнівним з огляду на попередні пропозиції США. У документі також йдеться про так звану ресурсну угоду, а також про статус Запорізької атомної електростанції. Найбільший у Європі енергоблок буде визнаний українським активом, але керувати ним будуть американці, а електроенергія буде надходити як в Україну, так і на нещодавно анексовані Росією території. Щодо самої ресурсної угоди, американці нарешті домоглися свого, і тридцятого квітня вона була підписана, а її умови вже не є такими принизливими для України. Як українці та росіяни відреагували на мирний план? Як його можна розуміти в ширшому контексті? Якими є положення нової угоди про ресурси? Ласкаво просимо до доповіді двадцятих.
Шановні глядачі, наші захисники звернулися з проханням. Потрібні три де принтери. Просимо долучитись до збору, аби допомогти тим, хто щодня тримає небо над нами.
Ці принтери дозволять оперативно ремонтувати пошкоджені дрони, виготовляти комплектуючі для розвідувальних і ударних операцій, зменшити залежність від тривалого та дорогого постачання деталей, реалізовувати нестандартні технічні рішення під конкретні завдання. Це не просто обладнання, це інструмент, що допоможе ефективніше нищити ворога, зберігати життя наших воїнів і наближати перемогу. Кожна ваша гривня – це реальний внесок у безпеку і майбутнє України. Посилання для донату у закріпленому коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні!
Українська відповідь не змусила себе довго чекати. Україна юридично не визнає окупацію Криму, заявив Зеленський на прес-конференції у вівторок. Тут немає про що говорити, це суперечить нашій конституції, додав він. Він також торкнувся пропозиції щодо Запорізької електростанції, заявивши, що вона не буде функціонувати без української технічної експертизи. Крім того, він додав, що Україна не отримувала жодних офіційних пропозицій щодо територіальних поступок. Така реакція не сподобалась американцям. Держсекретар Марко Рубіо негайно скасував свій візит до Лондона, де мав відбутися міні-саміт щодо прогресу мирних переговорів. Однак конкретна відповідь надійшла від Дональда Трампа через його улюблений спосіб комунікації – соціальну мережу Truth Social. Американський президент звинуватив свого українського колегу в тому, що той чинить опір офіційному визнанню Криму, запитавши, чому вони не боролися за нього одинадцять років тому. Він додав, що Зеленський може прийняти ці умови і зберегти те, що має, або боротися ще три роки і в підсумку залишитися ні з чим. Насамкінець він додав, що як людина без карти він не повинен продовжувати вбивства і повинен нарешті покласти край тотальному безладу, який ніколи б не стався, якби президентом був Трамп. Це послідовний риторичний прийом, оскільки Трамп неодноразово описує війну як спадщину Байдена і Обами. Росіяни, в свою чергу, сприйняли американський план з неприхованим задоволенням. Юрій Ушаков, радник Путіна, після зустрічі зі Стівом Віткофом у Москві, яка відбулася через три дні після презентації плану, заявив про це. Цитата. «Ця розмова дозволила Росії і США ще більше зблизити свої позиції не тільки по Україні, але й по ряду інших міжнародних питань», сказав він журналістам. Віткоф, делегат Трампа на переговорах з росіянами, відвідав Москву вчетверте цього року. Міністр закордонних справ Сергій Лавров у свою чергу підтвердив, що США і Росія рухаються в правильному напрямку, але деякі деталі все ще залишаються неузгодженими. Що це можуть бути за деталі? Лавров уточнив через кілька днів. В інтерв'ю бразильському виданню «О Глобо» перед зустріччю групи БРІКС Лавров назвав вимоги для будь-яких подальших переговорів. Визнання Криму, Д Н Р і Л Н Р, Херсонської та Запорізької областей міжнародно визнаними російськими територіями, тобто без поділу по лінії фронту. Питання демілітаризації та денацифікації України залишається на порядку денному Росії.
зняття санкцій, судових позовів та ордерів на арешт і, нарешті, повернення російських активів, заморожених на Заході. При цьому Лавров називає владу в Києві, створену після дві тисячі чотирнадцятого року, неонацистською. Таким чином, він прямо підтверджує, якими є довгострокові плани Кремля. Якщо денацифікація і демілітаризація залишається метою, а уряд є неонацистським, то кінцевою метою є його зміна і встановлення маріонеткового уряду на кшталт уряду Януковича. Саме на цьому зосереджена вся суть наступної версії мирного плану. Деякі аналітики стверджують, що новий план Трампа – це рішення, яке Україна повинна прийняти, тому що вона не отримає від Трампа нічого кращого. Враховуючи, що цілі Росії є ширшими, включно з повним підпорядкуванням, можна припустити, що Москва, зрештою, не прийме цей план. Таким чином, Кремль потенційно стане новим гальмом в очах Трампа і зосередить на собі його гнів. Однак ці міркування небезпечні. Путін і вся Росія грають у довгу гру. На шляху до досягнення довгострокової мети Москва може визнати, що прийняття цього плану вписується в стратегію як одна з віх, і тимчасово прийняти його. Вже одне це забезпечить їй конкретні здобутки. Тоді база для переговорів, відправна точка для подальших переговорів змістяться ще на кілька важливих пунктів у вигідному для Москви напрямку. Тепер відправною точкою буде не російськість Криму, не статус окупованих територій, не участь України в НАТО, бо це буде вважатися державою прийнятною для українців, а захист російськомовного населення в Харківській області чи в Одесі, існування будь-якої української армії чи прямі заклики до зміни влади в Києві. Все це буде розглядатися як початкові умови для наступного миру. Тому що ні в кого не буде ілюзій, що про черговий мир домовлятимуться знову. Якби гнилий компроміс у запропонованому американцями вигляді відбувся зараз, росіяни підтримували б заворушення на лінії розмежування, постійно провокуючи українців, а потім звинувачуючи їх у зриві мирних домовленостей. Це більш ніж очевидно. Водночас зниження інтенсивності бойових дій дозволить Кремлю накопичити наступальний потенціал і розпочати новий наступ, привід для якого завжди знайдеться. Ним може стати нібито порушення Києвом мирних домовленостей, захист російського населення на підконтрольних Україні територіях або антитерористичні дії. Іншими словами, привід не має значення, він створюється для досягнення ширшої мети. Саме тому, коли Трамп закликає Зеленського підписати мир, стверджуючи, що у нього немає вибору і він повинен його прийняти, бо через три роки у нього не буде нічого, українці бачать це інакше. Вони вважають, що підписання миру у такій формулі збільшує ймовірність того, що Україна в її нинішньому вигляді перестане існувати, бо вже сьогодні легітимізує здобутки росіян від незаконної агресії, агресії, яка не припиняється.
Відступати нам нікуди, акт про капітуляцію ми не підпишемо, заявив Єгор Чернієв, заступник голови ер ен бе о в інтерв'ю газеті «Київ Індепендент». В результаті, незалежно від того, який шлях ми обираємо, ми заходимо в глухий кут. Росіяни хочуть повного контролю над Україною. Українці не хочуть повного російського контролю над Україною, а американці. Ну а чого насправді хочуть американці? Якщо Трамп скаржиться, що з нього досить Путіна і Зеленського, Рубіо погрожує, що в разі відсутності прогресу вони просто вийдуть з переговорів і припинять будь-яку участь. Та чому вони все ще тримаються за цей процес? Офіційно Трамп викидає гасло «зупинити вбивства» як милосердну причину такого рішення. Звичайно, це має мало спільного з милосердям, враховуючи, що одна сторона почала ці вбивства, а інша захищається. Причина банальна. США хочуть використати і капіталізувати свою участь у війні, вийшовши з неї з конкретними вигодами. І в той же час без жодних зобов'язань. Це також робить Трампа більш роздратованим Зеленським, ніж Путіним. Путін охоче пропонує Трампу певні вигоди і не очікує від нього зобов'язань, окрім відмови від України та Центрально-Східної Європи. Натомість Зеленський не має що запропонувати, окрім ресурсної угоди, але з іншого боку він вимагає конкретних зобов'язань. Принагідно зауважимо, що тут йдеться про сприйняття Трампа. Насправді Україна, зв'язуючи і принижуючи потенціал Росії, найважливішого союзника Китаю, багато чого пропонує США, але Трамп бачить це інакше. Роздратування Трампа також пов'язано з тим, що він хотів би отримати великий чек з обох сторін, зачинити ці двері і більше ніколи до них не повертатися. Тим часом Путін, Лавров, Ушаков та інші виламають ці двері разом з рамою, щойно американський брокер зникне за поворотом. Їхня мета, щоб американці залишили за цими дверима беззбройну, беззахисну жертву, щоб вони могли спокійно закінчити розпочате. Факт підтвердження участі Північної Кореї у війні свідчить про те, що Москва грає по повній програмі. Саме тому першочерговим завданням Києва є гарантії безпеки, причому не будь-які, а реальні, зобов'язуючи американців. Гарантії з боку європейців наразі не можуть забезпечити українцям такий самий рівень безпеки, а чи захочуть самі європейські держави надати їх без американців, невідомо, адже в момент російської ескалації вони опиняться перед загрозою повномасштабної війни. Таким чином, ми приходимо до одного висновку. Все вказує на те, що війна триватиме з американською участю або без неї. Звичайно, тут виникають питання. Хіба воювати без американців не самогубство? Чи є в цьому взагалі якийсь сенс? По-перше, в українців не буде вибору.
Єдина альтернатива – скласти зброю, запросити Януковича назад і стерти з пам'яті останні одинадцять років. Іншими словами, цього не станеться. По-друге, вплив Вашингтона був і залишається значним, але провал наступних висунутих ним умов показує, що всупереч тому, що говорить Трамп, Америка не має останнього слова в цій дискусії, а значить, її вплив не є вирішальним. Дійсно, Україна перебуває у вкрай складній ситуації, і без американців їй буде ще важче. Про якісь великі наступи на кшталт Харківського чи Херсонського можна забути, однак ситуація не настільки жахлива, щоб фронт раптом повністю розвалився. Джон Харді, заступник директора російської програми Вашингтонського фонду захисту демократії, описав її дуже схожим чином. Загальна ситуація на лінії фронту не чудова, але й не жахлива, і навряд чи може зруйнуватися. З іншого боку, Трамп представляє ситуацію як безнадійну і безальтернативну. Це, однак, хоча знову ж таки найскладніша з початку війни, не відповідає дійсності. По-перше, найбільшим гарантом України є самі українські військові. Ніхто в Європі наразі не має такого сухопутного потенціалу, як українські збройні сили. Коли єдиною метою цієї армії має зупинка противника за будь-яку ціну, без великих наступальних операцій, кожен додатковий кілометр місцевості, здобутий росіянами, дається великими жертвами. А стратегія проповзання кілометр за кілометром через таку велику країну, як Україна, є посередньою ідеєю. По-друге, мобілізована українська оборонна промисловість і приватний сектор добре використали три роки війни і сьогодні є надійною опорою для військових. Україна покладається на іноземну допомогу, але левову частку вкладає сама. По-третє, Київ розраховує на те, що Європа візьме на себе тягар підтримки не лише капіталом, але й у вигляді переданих можливостей. Дійсно, знаючи європейські недуги, це буде складно, але було б популізмом стверджувати, що цього не відбувається, що підтверджується наступними пакетами допомоги. Зрештою, існує також природне злиття пунктів два і три. Тобто Європа може просто фінансувати українську оборонну промисловість, яка виробляє ефективніше і швидше, під тиском внутрішньої мобілізації нації. На рівні наративу переважна більшість європейських держав і лідерів не підтримують ідею Трампа про припинення війни за будь-яку ціну і хочуть продовжувати підтримувати Україну в боротьбі з імперіалістичною Росією. Європа загалом відкинула останні американські пропозиції, не підтримавши їх наративно. Нарешті, четверте, Україна вважає, що так само, як сьогодні карта повернулася проти неї, через деякий час ми спостерігатимемо ще одну поступову зміну або раптову зміну. У нинішню епоху глобальної непередбачуваності той факт, що Росія досягла певної стабільності у війні і є прихильна адміністрація США, не означає, що так буде і в найближчі роки. Кількість підривних факторів за участі Росії все ще дуже велика, і ніхто не може виключити послідовності, в яких вони можуть бути активовані. Навіть потенціал ескалації на лінії Пакистан-Індія може за певних сценаріїв призвести до міжнародних наслідків, які вдарять по Кремлю. Зрештою, не забуваємо про споживання пострадянських ресурсів, склади яких порожніють з кожним днем, і про економічну порохову бочку, на якій так звана Росія веде цю війну. Останній аналіз The Economist показує, що показник економічної активності впав до від'ємного рівня вперше з початку повномасштабного вторгнення. Зростання В В П, яке залишилось на рівні чотирьох відсотків протягом останніх двох років, хоча і штучно генерувалося непродуктивним виробництвом озброєнь, зараз явно падає до рівня одного-двох відсотків. Зростання військових витрат впало з п'ятдесяти трьох відсотків у дві тисячі двадцять третьому році до лише трьох відсотків у дві тисячі двадцять четвертому. Заощадження постійно з'їдає висока інфляція, якій намагаються протидіяти за допомогою процентних ставок, що утримуються на рівні двадцяти одного відсотка, найвищий показник з початку століття. До цього додається сповільнення економіки Китаю та очікуване зменшення попиту, а отже і імпорту з Росії, а також низька ціна на нафту марки «Уралс», головний компонент російського бюджету. Москва не любить про це говорити, але факт залишається фактом. Її економічні карти, використовуючи номенклатуру Трампа, слабкі. Однак у Росії економіка слугує політичним цілям, наразі військовим, а не навпаки. Тому наскільки її можна експлуатувати, настільки вона і буде експлуатуватися. Як наслідок, ми маємо справу з патовою ситуацією, але аж ніяк не ситуацією з нульовою сумою. Навіть перспективу перечекати Трампа, хоча її важко уявити, не варто виключати. Коли немає куди відступати, коли стоїш над прірвою, треба захищатися, навіть якщо це триватиме ще чотири роки. У цій конфігурації головним фігурантом виступає Дональд Трамп, який, попри улюлюкання про вихід за столу, знову не виконав цю обіцянку. Навпаки, він вперше після бурхливої перепалки в Білому домі зустрівся із Зеленським. Зустріч відбулася в кулуарах під час похоронних церемоній папи Франциска і була охарактеризована як продуктивна і, за словами Зеленського, має шанс навіть стати історичною. Чи станеться це? Поки що мало на це вказує. Путін пропонує чергове тимчасове перемир'я у зв'язку зі святкуванням Дня перемоги. Цього разу воно безумовно відбудеться в кращому настрої і ширшою аудиторією, ніж у попередні роки. Але темні хмари над російським президентом ще не повністю розвіялися. Саме сьогодні, коли я пишу ці слова, тридцятого квітня виповнюється сто днів відтоді, як Дональд Трамп оголосив про закінчення війни саме в цей час. Цю обіцянку він не виконав, як і багато інших. Більше того, він навіть не був близький до того, щоб її виконати. Чи може він її виконати? Так, у американського президента є всі інструменти для цього, але за це треба платити.
Допомагати Україні тут і зараз, або пропонувати гарантії на майбутнє. Трамп відкидає обидва ці варіанти, а це означає, що швидкого закінчення війни не передбачається з Америкою чи без неї. В останні години перед публікацією цього випуску принесли ще один важливий прорив. Останні години перед публікацією цього випуску принесли ще один важливий прорив – підписання ресурсної угоди. Почнемо з її конкретних положень. Я вдячний усім, хто працював над угодою. Зараз документ є таким, що може забезпечити успіх обом нашим країнам – Україні та Сполученим Штатам, заявила перший віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, яка координувала переговори щодо угоди. Ця угода чітко сигналізує Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, в центрі якого вільна, суверенна і процвітаюча Україна в довгостроковій перспективі, зазначив Скотт Бессент у прес-релізі Міністерства фінансів США. Угода знов передбачає створення інвестиційного фонду реконструкції, але тепер обидві сторони матимуть рівні частки та рівні внески. За словами прем'єр-міністра України Шмигаля, лише майбутня військова допомога від США може бути зарахована як внесок до фонду, а попередня допомога не береться до уваги. Це перша важлива зміна. Друга, не менш важлива інформація полягає в тому, що Україна збереже повний контроль над своєю територією, інфраструктурою та природними ресурсами, а державні конгломерати, такі як «Енергоатом» чи «Укрнафта», залишаються українськими. Запорізька атомна електростанція не включена в угоду. Фонд фінансуватиметься виключно за рахунок надходжень від нових інвестицій, тому поточні проєкти, в тому числі видобувні, не покриватимуться ним. Більше того, він не буде оподатковуватися в жодній країні. Американці зі свого боку мають сприяти залученню інвестицій та технологій в Україну. Протягом перших десяти років будь-який прибуток, отриманий інвестиційним фондом, буде реінвестований в Україні в нові проєкти або реконструкцію. Якщо наведені положення справді підтвердяться, це свідчитиме про значний успіх української дипломатії, хоча відсутність гарантій безпеки, а лише довгострокове стратегічне узгодження залишається недоліком цієї угоди. Втім, угода надає вище згадані вигоди, про які дбає Трамп, і водночас є прийнятною для Києва. Як повідомило видання «Київпост», одразу після підписання угоди Білий дім схвалив продаж зброї на суму п'ятдесят мільйонів доларів, що є першою такою збройною поступкою для України з початку каденції Трампа. Якщо за цим підуть інші пакети продажів, то ситуація в Україні може знову покращитися, що відкриває можливість поступової або раптової зміни геополітичного ландшафту, про яку ми згадували раніше. Укладення цієї угоди, а також те, що американці поступилися українському опору, свідчить про те, що вони зовсім не хочуть виходити з участі в цій війні, всупереч тому, що говорить Рубіо і Трамп.
Відмова від цієї ролі означала б втрату впливу на найбільший збройний конфлікт у Європі з часів Другої світової війни. Чи означає ця угода автоматично, що позиції Києва і Вашингтона тепер збігаються? Звісно, ні. Але вони, безперечно, стали ближчими одне до одного, адже незалежно від того, яка адміністрація перебуває в Білому домі, в інтересах України мати її на своєму боці. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Якщо ви ще не долучилися до збору на закупівлю три де принтерів, зробіть це, будь ласка, за можливості. Кожен внесок наближає нас до перемоги. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та залишайте коментарі. Ваша активність допомагає нам розвиватися.